Сьогодні ми з вами маємо неділю, День Господній, перша неділя місяця липня. І ця неділя в нашій церкві є посвячена Богородиці, яка має таку назву Мати Божа Неустанної Помочі. Точно, що ви всі бачили таку ікону Мати Божа Неустанної Помочі. Ану, зверніть увагу, будьмо уважні. Мати Божа Неустанної Помочі. Що тут зображено на цій іконі? На цій іконі зображена Марія, яка тримає на руках дитятко Ісуса. Дитятко Ісус тримається двома руками за праву руку Марії. Дитятка Ісуса злітають сандалики. Біля голови Богородиці зображені два архангели, Архангел Михаїл і Архангел Гавриїл, в руках які тримають знаряддя страстей Ісуса Христа. Будьмо уважні, які тримають в руках знаряддя страстей Ісуса Христа. Якщо пригадуєте, в часі Великого посту, коли є виставлене тут розп'яття, біля Христа є знаряддя страстей Ісуса Христа. Що це є? Спис, яким був проколений бік Ісуса Христа, губка, яку давали Ісусові, щоб ще більш йому зробити болючим страсті. Так, є сам хрест, терновий вінок. Отже, Мати Божа Неустанної Помочі. У багатьох наших українських родинах ця ікона є, і багато вже про неї знають. Але церква кілька років тому встановила саме першу неділю місяця липня звернути особливу увагу на цю ікону. А думаючи про час, який ми переживаємо зараз, час війни, ця увага на ікону є особлива. Будьмо уважні. Отже, ставлю ікону тут і уважно про це говоримо. Яка ж історія цієї ікони? Традиція церкви передає, що першим іконописцем, той, хто написав ікону, був святий апостол-євангелист Лука.
Ми повернулися кілька днів тому з нашого паломництва святими місцями Меджугор'є, Венеція, Падуя, Рим, Барі, де святий Миколай, Сан-Джованні Ротондо, де Падре Піо святий є. Апостол-евангелист Лука мощі знаходяться в Падуї, північ Італії, в базиліці святої Юстини Мучениці. І там біля мощей також є одна ікона. Отже, першим іконописцем вважають апостола-евангелиста Луку. Було колись, як говорять про цю історію Богородиці Діви Марії Неустанної Помочі, була колись на сході в місті Антіохії стародавня ікона. Зверніть увагу, іконописець. А ви чули таке слово, як богомаз? Богомаз як людина, яка просто заробляє гроші. Розумієте, не просто зробити ікону, намалювати, зробити з мозаїки, зробити вітража, образ, який би приваблював, нагадував. Іконописець, щось, що нам нагадує про кого? Про Матір Божу. Про кого нагадує? Про Марію, яка людину, яка удостоїлася бути Матір'ю Божою. Про Ісуса, Бога, якого ніхто ніколи не бачив, але апостол каже, Він є образ невидимого Бога. Ікона, образ – це те, що допомагає людині уявити, пізнати, піти до первообразу. А богомаз – той, хто почав просто, аби заробляти. Йому все рівно, як вийшла ця Богородиця, чи цей святий, чи він нагадує людині про образ, чи не нагадує, чи він страшнуватенький, деколи так і є, що ти йдеш до храму, і ця Марія, вона страшна. Це важливо. Іконописець – це той, хто відображає образ Богородиці. За давніми переказами цю ікону намалював святий апостол Євангелист Лука, відтворивши на ній справжні риси Божої Матері. В першій половині V століття цариця Пульхерія перенесла цю ікону до Царгороду та збудувала для неї храм, який було названо Одигітрією, тобто провідницею. І згодом цю ікону почали так і називати – Богородиця Одигітрія, провідниця, та, яка проводить. А куди проводить Богородиця? Завжди Богородиця що робить? Вказує рукою на кого? На Ісуса.
Завжди Богородиця говорить про це. І тому, коли є інколи звинувачення в сторону християн, звинувачення те, що, от, мовляв, ви поклоняєтеся Богородиці, ні. Ми Богородицю вшановуємо понад всіх святих, як ту, яку Господь вибрав бути матір'ю Ісуса Христа. І вона завжди вказує на Ісуса Христа. Одигітрія, та, яка проводить до Ісуса Христа. Згодом почали називати так само ікону. Її почали перемальовувати, і згодом ці копії Одигітрії або провідниці розійшлися по цілому світі. І також в Україну. Розказують одну історію з початку ХХ століття в Україні, коли була Перша світова війна, в одному монастирі була ця ікона, і коли руйнували різні речі, ну, радянщина була це, руйнувати святі речі, тобто стерти образ, щоб не було пам'яті про це. І один солдат з розваги просто так прострілив ікону, і ця ікона знаходиться в монастирі отців редемптористів у Львові. Ікона прострілена. І розказує, що доля цього солдата за декілька годин він також помер, його також пристрілили. Ми знаємо інші речі, коли ставалися за Радянського Союзу, коли люди були, які хотіли вислужитися. Були люди, які були мудрі, і вони спригнули з таких речей. А були люди, які хотіли вислужитися перед радянською владою. Що вони робили? Руйнували куполи, зносили куполи, руйнували храми. Їх доля дуже печальна. І їх доля, і їхніх дітей доля, тому що це рука, яка була піднята на святі речі, на образи, які нагадували нам про первообраз Бога, Ісуса і Його матір. 1453 року турки здобули Царгород і разом з іншими пам'ятками християнської старовини спалили ікону Одигітрії. Пропала ікона, але збереглися її копії. Однією з них є й наша ікона. Опис справжньої Одигітрії, який зберігся, свідчить, що обидві ікони були схожі. Про початковий період існування ікони Матері Божої Неустанної Помочі ми мало знаємо. Вперше довідуємося про неї, коли вона з'явилася в одній з церков на острові Крит. Тобто, коли в Царгороді мусульмани нищили святині християнські, її забрали. Потім вона з'явилася в Італії. І ми, коли були в паломництві, між двома базиліками Санта-Марія Маджоре і Святого Івана з Лятерану, ми зайшли в один храм, де знаходиться оригінал цієї ікони Матері Божої Неустанної Помочі. Але звернімо увагу на таку річ.
Про що нам говорить сама назва Мати Божа Неустанної Помочі? По-італійськи це буде Madonna del Perpetuo Soccorso. Такої невтомної, постійної, неустанної. Коли ми кажемо, що мама, яка піклується про дітей, вона ніколи не втомлюється. Деколи думаєш, звідки та мама бере сили? А як та мама має троє дітей, а як та мама має четверо дітей, а як та мама має більше дітей, а як та мама має ще іншу, вона ніколи не втомлюється. Це як маленьке порівняння. Неустанна поміч. Уявіть собі, що, наприклад, по-італійськи буде так: Madonna del Perpetuo Soccorso. А швидка допомога, наприклад, буде Pronto Soccorso. Ми знаємо Pronto Pizza. Так? Pronto означає швидка. Швидка допомога Pronto Soccorso. А це Madonna del Perpetuo Soccorso. Постійної, невтомної допомоги, неустанної помочі. Яка сама назва? Богородиця Діва Марія неустанної помочі. Два приклади зі Святого Письма, що ми знаємо про Марію. Пам'ятаєте перше чудо, яке було в Біблії розказується? Перше чудо Ісуса Христа. Весілля в Кані Галилейській. Весілля в Кані Галилейській – це перше чудо. Про це Євангеліє читаємо завжди на шлюбах. Це є друга глава Євангелія від Івана. Що стається на весіллі? Забракло вина. Богородиця легенько йде до Ісуса і каже, вина не мають. Ісус їй каже, що тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Тобто заспокойся. Ще не є мій час робити чуда. Богородиця це почула від Ісуса і йде до людей, йде до тих слуг, які прийшли, каже, ви слухайте, що Він вам скаже. Вони приносять воду, і Ісус змінює на вино. Перпетуо сокорсо, неустанна поміч, постійна поміч, увага, комусь потрібна допомога, вона допомагає. Пам'ятаєте другий випадок з Євангелія, коли говориться про Богородицю? Вже минає хресна дорога. Марія завжди постійно є там. Вже пішли на Голготу. На Голготі лише Ісуса розп'яли. Біля Ісуса під хрестом стояли Іван Євангелист і Марія. Що Ісус каже до сина? Ось мати твоя, ось мати твоя. А до Богородиці каже, це син твій. І всіх людей віддав руки Богородиці.
Ось мати твоя, ось син твій. Висновок. Будьмо уважні. Ця ікона має не просто, що це ікона Богородиці, щось, що ми кажемо, ну, та як талісманчик. Знаєте, бо деколи люди кажуть, ну, то мій такий захист, мій талісманчик. Не є просто талісманчик. Це правда, людина має носити медальйон Богородиці чи розп'яття. Ми, християни, маємо це носити, і ми після служби нині будемо освячувати. І хто не має, ми подаруємо медальйон Богородиці. Щоб ми пам'ятали не просто, що Марія хоче бути близько нас, але і ми маємо показувати, що ми хочемо бути близько Марії. Сказати, Марія для мене важливо, неустанна поміч, я на цю поміч уповаю. Але саме про близькість. Ця ікона, вона нам говорить про те, що Марія є близько кожного з нас. Ось мати твоя, ось син твій. Чому тут є елементи страстей зображені на цій іконі? Тому що життя Ісуса, воно не просто бавлянка. Життя Ісуса не просто сентименти матері і дитини. Життя Ісуса почалося тут на руках, але життя Ісуса закінчилося на Голготі. Життя Ісуса – це є розп'яття. Життя Ісуса – це є віддати своє життя за кожну людину. Тому ці елементи страстей є присутні. Як важливо Богородиці, от суть цієї ікони, що Богородиця близько дитятка, яке народилося, і Богородиця близько дитятка, яке виросло і яке помирає за людей. Богородиця не боролася за справедливість нашу таку людську. Богородиця не кричала і не рвала всіх і вся там, бо це несправедливо засудили її сина. Богородиця просто була близько Ісуса. Як важливо для нас сьогодні, у всі часи, але і сьогодні особливо, бути близько. Щоби бути близько когось, є дуже важливо бути близько Бога. Той, хто є близько Бога, він зможе бути близько біля людей. Той, хто є близько Бога, живе Богом, наповнений Богом, він може дуже багато допомогти людям. Тому і нам з вами треба старатися бути близько Бога, до цього ставитись серйозно. Коли я згадав про медальйон, що може бути просто як талісманчик, просто як оберіг, а може бути елемент віри, яким я переймаюся і яким я хочу бути близько людей.
Бути близько в родині. Дивіться, сім'ї. Люди женяться, люди одружуються, люди виходять заміж, щоб бути близько один до одного. Як часто в сім'ях бракує цієї близькості? Адже ж люди женилися саме для цього, щоб бути близько. Як часто нам бракує бути близько один до одного, наприклад, вчитель коло учня, лікар біля пацієнта, священник біля людей, люди біля священника, батьки біля дітей, щоби знати, чим ці діти живуть, як стукає їхнє серце, про що вони хочуть сказати своїми очима, емоціями, криком, плачем. Це все бути близько. Бути близько як директор до робітників, а не як пан великий, який розпоряджається, але як той, якому Бог дав можливість давати роботу, а означає бути біля тих людей близько. Бути близько є легко, коли все добре. Але Богородиця була близько, коли було легенько з дитятком. І Богородиця була близько, коли були страсті, спис, губка і розп'яття. Бути близько – це є покликання нас, християн. Бути близько означає переживати за спасіння. Тобто не просто я є близько, бо хочу бути біля тебе, щоб ти був біля мене, як мені щось не буде добре, щоб ти мене підтримав. Ні. Бо можна бути близько злодія, який краде, а можна бути близько брехуна, який бреше і йому підтакувати, а можна бути близько корупціонера і в цьому брати участь. Але це не про цю близькість. Йдеться про близькість, яка переживає за спасіння людей. Тому і Богородицю називають ще таким титулом – співвідкупителька. Марія, яка допомагає у спасінні. Оця близькість, ми її всі потребуємо. Богородиця, наприклад, з'являється в Фатімі, з'являється в Люрді. Є свідчення, не знаємо, ще церква свого часу скаже останнє слово про об'явлення Богородиці в Меджугор'ї. Про що Богородиця просить? Про покаяння, про молитву, тобто про близькість до Бога, не просто про сентиментальну близькість. Бо, наприклад, можна бути близько один до одного, жити в одній хаті, спати в одній спальні, їсти в одній кухні і робити це в стані гріха. Це не про цю близькість йдеться, про близькість, яка переживає за спасіння.
Ця ікона нагадує про близькість, якої потребують всі люди, всі люди, і чоловіки, і жінки, і батьки, і діти. Ми колись згадували статистику самогубств. Згадуєте цю статистику? Кожні 40 секунд у світі відбувається одне самогубство. Статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. Кожні 40 секунд. Різні причини, але одна з причин – це є такий стан, коли нема близькості з Богом, з Марією, і нема близькості з оточуючих. І людина закривається в собі, і людина попадає в депресію. Ми чуємо про так звані булінги, знущання, коли діти одні над одними знущаються. Це бракує близькості батьків до дітей, знати, чим дихає ця дитина, ця людина. Близькість чоловіка до дружини, близькість священника до людей, людей до священника. Близькість, подумаємо, в стан війни. Люди, які повертаються з війни, які зранені. І ці люди, вони будуть і в нас в храмі, вони будуть в нас на парафії. Ці люди будуть потребувати нашої допомоги. Чи я скажу, це мій дім, це мій простір, ти живи твоїм життям, я буду жити моїм життям. Це моя хата, це моє подвір'я. Ці люди будуть потребувати близькості. Як ми зможемо відповісти на цю близькість? Я як священник це собі задаю запитання, але тут я як священник не просто як отець Йосафат, як отець Йосафат і парафія. Це виклик близькості, якої нам треба буде реагувати. І, можливо, цей дім соціального служіння – це буде дім, де ми з вами маємо його зробити, щоб ми могли відповісти на виклик людей, які потребують близькості, де є близькість з Богом, а відтак ми цю близькість можемо передати один одному, так як Богородиця з дитятком Ісусом. Просімо сьогодні ласку в Бога, щоб ми мали відкрите серце і відкритий розум на цю близькість, на близькість, якої потребуємо всі ми, бути близько Бога, триматися за руку Марії, як Ісус з Марією тут, так? Триматися за цю руку, переживати за цю Божу благодать і пам'ятати, що так як Марія була близько Ісуса, так як Ісус близько Марії, так само і ми маємо це покликання бути близько Бога, але і цю близькість вділяти один одному, щоб ми не жили кожен в своєму світі, але один за одного переживали, піклувалися і допомагали. Слава Ісусу Христу!